Всім привіт! Сьогодні на уроці ми з Вовою намагалися е, обіграти, е, попрацювати з усіма тему валькат. Це коли ми маніпулюємо віссю партнерки і забираємо її до себе. І ми це зробили на трьох прикладах.
В обидва, в усі приклади ми заходили з болео. Болео після е, кроку в бік. Е, а вихід, виходів у нас було три різні варіанти. Е, спочатку, да, починаємо з того, що просто підготуємо ногу для кроку в бік, робимо його, трохи замах і перерваний, перерваний півот, і після цього залишили партнерку в валькаді і, і, і обережно перевели її в хрест. Хрест звичайний, після нього можна вихід, да, в будь-якій, як в паралельній системі. Другий варіант – це те, що ми після цього болео і валькади зробили невеличке ганчо і потім вийшли назад, наприклад, ось назад. І третій варіант – це коли ми після однієї валькади зробили іншу.
Пам-пам.
Да.
Пам-пам.
Вихід після е, валькади в інший бік – це може бути, е, який ми розглядали. Можна просто зробити приставку і е, піти в крок в бік, можна довернути на очі вперед. Ніби так.
Дякуємо. Відпрацьовуємо це.